Всім привіт, вітаю! Сьогодні в черговий раз вибрались покопати. Погода сьогодні тепла, десь плюс, ну зранку вже плюс сім, напевно. Днем, напевно, буде більше. От. І приїхали на старі місця, там, де були, знаходили прясла, динарі, тут уже вспашка. Не знаю, можливо, щось, можливо, щось, надіємося, знайдемо. І обов'язково, як будуть знахідки, будемо включатись, будемо показувати, що цікавого знайшли. Ну, а так, перша знахідка — гільза. Їх доволі часто багато зустрічається. От. Не будемо гаяти часу, йдемо в поле, йдемо в пошуках цікавих знахідок. До вмикання. А ну, який красавець. О, клас.
Може, підкинемо, типу викопаєш, поняв?
<laughs> Ні, то я ж пишу вже.
Ні, а чого? Щас?
Да.
Чу, блін, ти що ж ти, блін, вообще?
Ти куди ж його підкидувати? Ось і в мене вже на полі перві ознаки. Ті, які ми шукаємо. Не знаю, схоже, напевно, на спинку фібули, а можливо і ні. От. Але щось їхнє. Ще та пару оплавишів знайшов бронзових. От. Ну, я ж кажу, що ми, в принципі, на цьому полі знаходили були. От, я весною півтора динаря, оплавиші срібні, бубенчик, от, підвісочку. Ну і камрад он внизу застряг, там, де знайшов динаря. Ходить, хоче оцю ложбинку пройтись. От, а я вибиваю поки що цю площу. Побачимо, можливо, щось знайдемо. Дуже б хотілося. Ось щойно ще шматочок фібули викопав. Дуже схоже на фібулу, в принципі. Зігнуту спинка. А динарів нема. Оплавиші та спинки поки що. Щось по бронзі сьогодні пре прям. Викопав і такий специфічний колір у нас. І це в нас. Це у нас що? Прясло? Ой, прясло, кажу, пряжка. Так, це у нас пряжка, схоже ще. Да.
Щойно викопав сигнал. Ось такий двадцять чотири двадцять п'ять. О, по логіки в цій грудочці должно бути. Да. Зараз з вами разом розпакуємо. Видно, не видно де? Цікаво. А, видно. Зараз приближу. Ось. Не зрозуміло, що воно, але пищало гарно. Черговий кольоровий сигнал. Десь тут будемо зараз шукати разом з вами. Як закон подлості, зараз буде в самому останньому місці, де я її зараз візьму. Нарешті. О, монетка. Це в нас явно не динар. Це у нас царизм. Царизм десять копеек. тисяча дев'ятсот другий рік. Ну, такий собі сохран. Подуставший, наверное, или чистить надо. До речі, хто чим чистить срібні монети, підскажіть. Можливо, є файний метод. Ой, блін, а цілий день в пошуках динаря. Це теж непогано. Срібло все ж таки, але коли ти настроївся, тим паче, коли ще й ти тут знаходив, а тим паче ще сьогодні камрад знайшов динаря, то хотілося б, звісно, і собі знайти.
Саме шикарна.
Динамо, значок. Не читаємо. Курка, не курка, фіг пойме.
Єдине, що серебрушка.
Угу.
Хто його знає? Але що, прикольні знахідки. Ціна вісім копійок. Часть бубенца или... Схоже на, на радянську одну копійку. Але бажано б уже помить. Та що гурт? Гурт є, просто воно закисше все. Може помиється, та й видно буде.
Ну все, Санек, тоже хороший сигнал.
Ну, подивимося. Так що така монетка. Бялон. Бялон. А який рік, хто знає, да? Не видно. Ні, гільзу не сняв. Та її погано видно, а підсвітить. Ну, так-то лучше. Ну, все одно погано видно. Ну нічого. О, так-то лучше. Оте скороходи. Димлять, горять.
А це якісь, блядь, скіфські.
Да, амулет.
З отверстием,
Ну да.
Це вроді як Микола Другий. По краях усе написано вокруг.
Ну, ну, блядь, монета на монете.